Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Чоловічі костюми та жіноче взуття на високих підборах витісняє спортивний одяг. Молодь та й люди старшого віку надають перевагу джинсам, худі та свішотам. Костюм стає ознакою державної служби або урочистої події. Жінки теж забувають про жіночу елегантність та одягають комфортні кросівки під джинси, спідницю та сукню. Жінка на високих підборах стає рідкістю, хіба з нагоди якогось свята, і то не завше. Також залишаються у минулому кнопкові мобільні телефони. Усі користуються смартфонами, бо там можна переглядати відео з інтернету або якісні фотографії. Навіть маленькі школярі соромляться ходити зі старими телефонами. Хоча у мандрівки горами все ж беруть кнопкові мобілки, бо вони зберігають заряд кілька днів. Більшість кафетерій та ресторанів пропонують усілякі атракції та екзотичні інтер'єри. Меню відходить на другий план, бо головне – видовище. Однією з цікавинок Львова стають живі скульптури. Їх зазвичай можна помітити на центральних вулицях міста. Найчастіше вони вбрані у середньовічні костюми. Персонажам у цих костюмах дуже незручно стояти, бо вони мають специфічний запах. Але що не зробиш задля заробітку. Фігури стоять нерухомо від чотирьох до шести годин. На початках їм важко позувати, однак згодом звикають. Усі присутні залюбки фотографуються, бува смикають, аби перевірити, чи скульптура жива, хтось намагається нагодувати. Найчастіше з ними хочуть зазнимкуватися туристи, адже львів'яни до живих скульптур вже звикли. Звичайно ж, найщедріші туристи – це іноземці, бо залишають у скриньках валюту. За день заробляють, бува, до тисячі гривень. У святкові та вихідні дні сума зростає вдвічі. Однак майже половину свого заробітку жива фігура віддає власнику костюмів за вбрання та грим.
У дві тисячі шістнадцятому році львівський магістрат вирішив бодай частково вирішити проблему вигулу собак. Перші майданчики з'явилися у парках Франка та Хмельницького. Загалом влада планувала облаштувати до ста подібних зон. Але, як показує досвід, вигулюють у спеціально відведених місцях своїх домашніх улюбленців одиниці. Решта й надалі дозволяє своїм чотирилапим гадити будь-де та прогулюватися без намордника. Лише окремі власники собак прибирають за своїми улюбленцями, а решта ігнорує. Тому лягати на зелені газони у парках, як це роблять у Європі, у Львові, на жаль, небезпечно. А бруківка серед місця часто густо встелена собачими візерунками. Ніхто за це не штрафує. А якщо і відбуваються рейди з виявлення порушників, то вкрай рідко, і то показово з журналістами. одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року запрацював безвізовий режим. Це стало можливо завдяки титанічній роботі дипломатичного корпусу та керівництву держави. Відтак, аби відвідати Європу, більше не треба було стояти у чергах біля консулятів. Необхідний був лише біометричний паспорт та страхівка. Вже у першу добу безвізу нове правило успішно використали півтори тисячі українців.
Ну що, з Богом?
Дякуємо з Богом.
Прошу ваші документи. Я вас вітаю з безвізом.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Щасливої дороги.
Безвіз працює. Хай вся Україна знає.
тридцять першого серпня дві тисячі сімнадцятого зупинилося серце блаженнішого Любомира Гузара. Главі У Г К Ц мало б виповнитися вісімдесят п'ять років. Через важку недугу і майже повну сліпоту він останні шість літ не очолював церкву. Утім, саме за його керівництва Українська греко-католицька церква по-справжньому розквітла.
Блаженніший Любомир був духовним батьком українського народу. А сьогодні ми в одну мить усі осиротіли.
Хочете відновити довіру, перестаньте торгувати правдою. Все, <laughs> розумієте, ну це формула, яка заслуговує на якісь величезні філософські трактати. А він одними простими словами сказав це. І це був його дар. Говорити не складною філософською мовою, не якимись такими складними термінами, а, а просто дохідливо і зразу людині в серце.
У рідному для Любомира Гузара Львові з ним прощалися впродовж трьох днів. До Святоюрського комплексу приїхали десятки тисяч вірян. Двері храму були відчинені цілодобово. Блаженнішого провели в останню путь кількатисячною траурною ходою.
Ну, безмежно тяжко то пережити.
чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року на найвищій горі світу затріпотів львівський прапор. Роман Городечний після двомісячної експедиції успішно повертається до рідного міста і стає першим львів'янином, який підкорив Еверест. Не їздити, а літати за кордон. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого найбільший європейський лоукостер авіакомпанія «Рейнер» врешті розпочав польоти з міста Лева. Люди змогли не чекати на кордоні, а з комфортом дістатися до Польщі. Перший рейс був здійснений до Кракова. Подія, на яку чекали п'ять років. Після кількох невдалих спроб реанімувати львівський перинатальний центр його таки відкрили. Щоправда, лише два комплекси з трьох. У всіх кабінетах та операційних встановили нове обладнання, а понад чотириста лікарів нарешті повернулися на роботу, яку втратили аж на п'ять років. Цього ж дві тисячі вісімнадцятого Львів отримує нове ай ті-дихання та збагачення інфраструктури. На десяти гектарах землі закладають пам'ятну капсулу будівництва найбільшого ай ті-парку в Україні. Три бізнес-центри, шість офісних приміщень, освітній кампус, спортивний комплекс та готель на двісті місць. Це лише частина того, що мають звести для працівників комп'ютерної сфери за сто шістдесят мільйонів доларів інвесторських коштів. А найкращий двірник Львова Мирослав Новоставський вперше мандрує за кордон. Поїздку до Кракова, Відня та Будапешта йому подарували у мерії. Бонус як до новоспеченого титулу.
Мусиш працювати для людей, добро робити. Ну вже як не буде сил, тоді вже лишишся. І то жінка говорить, ти вдома стогнеш, тут болі, тут колі, а на вулицю вийдеш, то бігаєш як молоденький.
Перший день дві тисячі дев'ятнадцятого року. У міській лікарні помирає постраждалий під час вибуху на різдвяному ярмарку, що у центрі міста. Він працював у дерев'яній крамниці, де двадцять другого грудня і вибухнули газові балони.
Вогонь був метра, ну, три, напевно, висотою. Другий балон як рванув, то то все як, ну, як на фронті.
Загалом постраждало п'ятеро осіб. Після цієї трагедії урядовці магістрату ініціювали вперше масштабну перевірку у дерев'яних будиночках. Подібні ревізії почали влаштовувати і в інших містах. Релігійні громади почали масово переходити до відродженої Української православної церкви. Московський патріархат нарешті почав потрохи зникати, адже Томос, який Українська церква отримала шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого, надав духовну незалежність У Пе Це.
Декомунізації по-львівськи у березні на вулиці Стрийській з третьої спроби таки знесли тридцятиметрову стелу монументу слави. Додалося роботи і на вулиці Личаківській. Там вперше в Україні зрівняли із землею незаконну багатоповерхівку. Її фірма відомого львівського бізнесмена звела без жодних на то дозволів. Чотири роки до цього. На щастя, люди у самобуді не встигли придбати квартири. тридцять першого березня львів'яни, як і усі українці, взяли паспорти та пішли на виборчі дільниці обирати главу держави. У першому турі більшість львів'ян віддали голоси чинному президенту України Петру Порошенку. Результати волевиявлення львів'ян не змінилися і під час другого туру. двадцять першого квітня Львівщина – єдина область в Україні, у якій лідирував Петро Порошенко. Він отримав майже шістдесят три відсотки голосів. Натомість у його конкурента Володимира Зеленського лише тридцять відсотків. Але на загальний результат виборів це не вплинуло. Президентом України став Володимир Зеленський. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого Львів оплакував Маркіяна Іващишина. На п'ятдесят другому році життя зупинилося серце. Він був одним із провідників революції на граніті, учасником студентського братства і засновником мистецького об'єднання «Дзига».
Маркіян був одним з таким, хто сидів тихенько і запалював зірки.
Дякуючи йому, ми всі є такі, які ми є в культурі. Та? І Океан Ельзи, і Плач Єремії, і Пікардійська терція, і Руслана.
Перша авіатроща з часів Скнилівської трагедії у Львові. четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого у приміських Сокільниках здійснив аварійну посадку вантажний Ан дванадцять. Курсував літак з Іспанії і приземлився у лісосмузі, де, не дотягнувши до злітної півтора кілометра. З восьми членів екіпажу вижили тільки троє.
Дівчата, знеболююче ще!
Чому трапилася трагедія? У слідчих чотири ймовірних версії. Помилка пілота, диспетчера, несприятливі метеоумови та несправність літака. Остаточної немає і досі. А у листопаді в аеропорту зустріли двомільйонного пасажира. Ним став чотиримісячний Соломон, який разом з батьками прилетів з Дортмунда літаком «Візейр». Загалом за роки незалежності Львів повільно, але впевнено набуває зовнішніх рис європейськості. На жаль, у духовному житті і моральному обличчі міста залишається ще надто багато радянського. Хамство та бикування у маршрутках і крамницях, вимкнення влітку гарячої води у будинках, хабарництво та корупція процвітають на усіх рівнях від найменшого чиновника до урядового високопосадовця. Попри те, львів'яни сподіваються, що все ж звільняться від цієї негативної спадщини минулого.